Щоденник ДДА, 13 червня. Сьома риса. Ми відчуваємо себе винними, коли захищаємо себе, а не поступаємося іншим. Велика червона книга, сторінка 15. У дитинстві у багатьох із нас було відчуття, що ми завжди помилялися. Наші батьки або опікуни завжди поспішали вказати нам на ці помилки. І вкрай рідко, якщо це взагалі колись траплялося, відзначали, що ми щось зробили правильно. Ставши дорослими, ми підходимо до багатьох проблем, як і раніше, вважаючи, що помиляємося. Разом із цим приходить припущення, що інші мають бути праві. Коли цікавляться нашою думкою, ми часто сумніваємося, намагаючись прочитати по обличчю людини, з якою спілкуємося, яка відповідь її задовольнить. Звучить виснажливо? Так і є. У ДДА ми дізнаємося про кордони, що їх потрібно озвучувати і захищати. І ось ми починаємо встановлювати ці межі. Але потім настає найважча частина, яка полягає в тому, щоб забезпечувати їх дотримання. Намагаючись це робити, ми можемо одразу відчути себе винними, почати сумніватися в собі та боятися, що інша людина тепер буде думати про нас гірше. Це почуття провини може підірвати наше одужання. Але за допомогою вищої сили та наших попутників ми вчимося долати ці почуття та захищати себе. Цей процес містить певні спроби та помилки, але в міру того, як ми досягаємо успіху, ми почнемо відчувати, що маємо право бути тією людиною, якою ми повинні були бути завжди. Сьогодні я знаю, що будь-яка провина, яку я відчуваю за те, що не піддаюся іншим людям, мине. І моє одужання буде зміцнюватися завдяки здатності цінувати себе.